Карел Чапек. З погляду кішки. Ось моя людина. Я її не боюся. Вона дуже сильна, тому що дуже багато їсть. Вона всеядна. Що ти лопаєш, дай мені. Вона некрасива, тому що без шерсті. У неї мало слини, і їй доводиться вмиватися водою. Нявкає вона грубо і надто багато. Інколи зі сну мурчить. Відкрий мені двері. Не розумію, чому вона стала господарем. Може, злопала щось незвичайне? Вона утримує в чистоті мої кімнати. Вона бере в лапку гострий кіготь і дряпає ним по білих аркушах. Ні в що більше грати не вміє. Спить уночі, а не вдень. В темноті нічого не бачить, не знає ніяких задоволень, не прагне крові, не мріє про мисливство і бійку, не співає, розніжившись. Часто вночі, коли я чую таємничі, чарівні голоси, коли бачу, як все оживає у пітьмі, вона сидить за столом і, нахиливши голову, дряпає своїм чорним кіхтиком по білих листках. Не уявляй, ніби я думаю про тебе. Я тільки слухаю тихий шурхіт твого кігтя. Інколи шурхіт затихає. Жалюгідний дурень не в силах придумати ніякої іншої гри. І мені стає жаль її. Я, так уже й бути, підійду до неї і тихенько нявкну в болісно солодкій знемозі. Тут моя людина піднімає мене і занурює своє обличчя в мою шерсть. У такі хвилини в неї на мить буває помітний деякий проблиск вищого життя, і вона, блаженно зітхнувши, мурчить щось майже приємне. Але не уявляй, ніби я думаю про тебе. Ти мене зігріла, а я підійду знову слухати голоси ночі.